Цілодобово повертають тепло в оселі у Кривому Розі. Десятки бригад тепловиків у дві зміни ремонтують труби, щоб якнайшвидше подати теплоносій місцевим жителям. Через численні пориви десятки тисяч криворіжців залишились без опалення. Все через зношеність тепломереж. Чому вони виявилися у такому стані, з якими складнощами стикаються тепловики та коли людям чекати на тепло? Дивіться далі.
Це одна з півсотні бригад, що нині працюють у Кривому Розі. Робітники ремонтують трубопровід завдовжки в кілька сотень метрів. Кажуть, труба була в настільки жахливому стані, що не підлягала латанню. Довелось повністю замінити.
Це подаючий трубопровід, діаметр п'ятсот тридцять міліметрів, довжиною порядка двохсот метрів. Ці комунікації будувалися ще, ще, ще в Радянському Союзі, і роботи виконувалися, ну, як, як мога найшвидше.
До того ж, додають ремонтники, за роки експлуатації обладнання сильно зносилось, труби з'їла корозія.
Ну, бачу, он там парує, воно опять, бачу, одно вже розрив, бачу, там возле двадцять сорок взагалі не заривали ще. Так що, може, бачите, воно ж труби старі, вони переривуть, та тим більше, то ж воду то включать, то відключать воду. Скільки де дивлюся, везде ковиряється, везде люди працюють, працюють, роблять круглосуточно.
На цій ділянці, як і на багатьох, ремонт триває у дві зміни. Цілодобово одна бригада вдень, інша вночі. Проблема з жахливими теплотрасами для Кривого Рогу не нова, кажуть у теплопостачальній організації.
Ця проблема вже декілька років пов'язана на, з великим зношенням оборудовання, обладнання, а також впливом руйнування Каховської дамби. Завдяки цьому не було проведено ремонти двадцять третього року за відсутністю води, і опалювальний період двадцять третього — двадцять четвертого року був дуже-дуже складний. Крім того, були обстріли критичної інфраструктури міста та держави, що привело до блекаутів енергетичної системи.
Окремо вплинули і екстрені відключення світла в регіоні. Через перебої з електропостачанням на насосних станціях труби побили гідроудари. Тому ремонтники почали замінювати мережі цілими шматками у кілька десятків метрів. Як от, наприклад, на цій ділянці. Тут після заміни частини трубопроводу до опалення зможуть відразу підключити двадцять шість будинків.
Силами підрядної організації виконується заміна трубопроводу діаметру двісті дев'ятнадцять. Тут під заміну буде порядка сімдесяти метрів. Поїла корозія і наружна, і внутрішня.
Привести труби до ладу мали цього року перед початком опалювального сезону. Та виникла нова проблема – тепловикам заблокували рахунки. Тому до роботи тепловики стали щойно з'явилась можливість. У місті подбали, аби у мешканців холодних осель завжди була можливість користуватися хоча б електрикою.
Найперше вирішено: будинки, що нині без опалення, приберуть з графіків відключень електроенергії, аби мешканці постійно були зі світлом і могли обігріти свої оселі. Особлива увага й до платіжок, аби людей не змусили платити за послугу, яку по факту не отримували.
А щоб всі роботи виконали якісно і в термін, у місті створили штаб по ліквідації наслідків аварій та підключення будинків до тепла.
Працюють цілодобово, звітують і контролюють виконання е, цих ремонтних робот, деякі проблеми виникають, вони озвучуються і на <clears throat> обласну військову адміністрацію, і на міністерство, на Офіс президента доповідається, і відразу ліквідовуються ці наслідки.
Повернути опалення в усі оселі Кривого Рогу планують уже до восьмого грудня.